Привіт, дівчатка! Сьогодні будемо працювати з моїми вбитими нігтиками. А робити ми будемо швидкісне нарощування на гелеві тіпси. Я поділюся ще кількома лайфхаками з вами, які будуть стосуватися цієї роботи, а також ми зробимо красивий дизайн. Це буде френч, і я покажу вам саме дві техніки, як його можна намалювати. Так що, поїхали! Я часто згадую цей час, коли в магазинах продавали вже готові з дизайном накладні нігті і клей для них. І ми з дівчатами ще в школі мірялися, у кого красивіші. Майже всі клеїли їх на суперклей, щоб вони краще трималися. Така проснулась зраночку, нігтики наклеїла собі за дві хвилини і все, красуня. Але нам потрібно заощадити час, не нашкодити клієнту і не втратити якість. Тому гелеві тіпси знову в моді і знову перші серед майстрів. Але, як і завжди, і тут є підводні камені, про які ми поговоримо. Спочатку ми робимо стандартну підготовку нігтів до покриття. Сюди входить зняття покриття, утилізація кутикули будь-яким зручним для вас способом. Я роблю це в комбі по сухому. Звичайно ж, підняття лусочок і знежирення теж сюди входять. Ну і, звичайно, нанесення бази. Я зараз тестую базу від пі ен бі і поки що у мене з нею проблем не було, вона мене цілком задовольнила. Перший шар бази я наношу тоненько і втираючими рухами, після чого сушу в лампі. Тіпси у мене теж вже будуть камуфляжні, мені здається, це навіть зручно. Але тіпси теж потрібно підготувати. І також є два способи підготовки тіпси. Так як вони гелеві, то значить, що вони розчинні і підготувати їх можна ацетоном. Просто промазати з внутрішньої сторони і вони стануть матовими. І вуаля! А другий спосіб – це пройтися по внутрішній стороні фрезою і, звичайно ж, знежирити. Ось і перший лайфхак для вас, який допоможе в роботі з тіпсами.
Я трошки завужую пилкою тіпсу біля зони бічних валиків. Навіщо? Розповідаю. Якщо тіпса у вас не ультратонка, а стандартна, як у мене, вам потрібно буде прибрати сходинку або зрівняти її базою. Я буду її прибирати пилкою. А щоб не перетирати шкіру і не тягнути бічні валики, я краще підпилю тіпсу. І сходинку мені буде легше прибрати як пилкою, так і фрезою. Сама тіпса кріпиться дуже швидко і легко. Ми просто промазуємо базою в тій зоні, де буде стикування з нігтиком, і встановлюємо тіпсу. Спочатку біля зони кутикули і потихеньку натискаємо на її, щоб база вийшла до вільного краю. Тримаємо тіпсу і фіксуємо її або ультрафіолетовим ліхтарем, або настільною ультрафіолетовою лампою. Я думаю, ви знаєте, про що я. Особисто мені допомагав чоловік, але це можна попросити і в клієнта. Як на мене, це найшвидше нарощування, яке може бути, тому що якщо взяти верхні форми і полігель, так, це теж швидко. Але там час забирає саме викладання матеріалу, опил і випилювання товщини. Але я гадаю, що дві години для нарощення – це небагато, тим більше, що там є дуже багато плюсів. Тут ми трішечки перервемося на цей момент, тому що те, що ви зараз бачите, називається помилка майстра. Так, я кажу саме про середній пальчик. Але помилки бувають у всіх, і якщо вже на те пішло, то відсутню ділянку можна добудувати гелем желе або моделюючим гелем. Тут я це зробила навмисно, так як мій середній нігтик росте трапецією, і я його спеціально постійно завужую. І коли він відростає, я постійно підпилюю його пилочкою. Я це розумію і тому я так роблю, але на клієнті так робити не потрібно, тому що все, що побачить клієнт, коли ніготь почне відростати, це сходинку, а виглядає це, ну, не зовсім естетично. Повертаємось до типів і видів нарощування. Якщо розібрати нарощування нігтів моделюючим гелем в техніці без опилу, там теж багато своїх фішечок, так як за підсумком пиляти немає нічого, а нігтик виходить ідеальний. Але ось ця постановка форми і саме моделювання потягне вже на дві години, а то й дві з половиною. Це такий час займає в середньому за статистикою майстрів. А ось тіпсами цілком реально зробити все за годину, це разом з покриттям, а саме нарощення не займає двадцяти хвилин. Це ж чудово, чи не так? Майстри розуміють, що якщо все правильно зроблено, то таке нарощення цілком ідеально відноситься. Але ось ця тенденція недовіри з боку клієнтів все-таки присутня. І як мінімум клієнт запитає, а воно триматись буде? Так, дівчатка, буде. Ми ж гелем нарощуємо і тримається, прекрасно тримається. А тепер уявіть, що хтось за вас змоделював ці нігтики і сказав, все, що тобі потрібно, це правильно встановити. Ну хіба це не чудово?
Ну що ж, нігтики ми вже наростили і обпиляли. Не забувайте забафити тіпсу або пройтися по ній ацетоном. І перекриваємо тонким шаром бази, а потім кольоровим покриттям. Переходимо до френча. У мене тонкий пензлик з довгим ворсом двадцять три міліметри і світловідбиваючий гельлак від пі ен бі з колекції Shock Effect. Спочатку я малюю посмішку і одразу задаю їй товщину. Ось вам і другий лайфхак. Для френча беріть тонкі пензлі, але з довгим ворсом. Тоді пензлик практично малює сам за себе. Я використовую його не лише для френча, але й для рівних і довгих ліній. Намалювали нашу посмішку і тепер заповнюємо її також тонким пензлем, але вже з коротшим ворсом. Другий спосіб – це старий добрий стемпінг. Він рятував мене не раз у різних ситуаціях, а тепер ще й френч зробить. Наношу колір прямо на силікон і, скажімо так, занурюю туди нігтик. Це чудово для тих, хто тільки вчиться робити френч, бо штампом вийде одразу рівна лінія посмішки. І плюс у тому, що можна контролювати товщину натисканням. А все, що вам залишиться, це просто домалювати вусики. Розрівнюємо колір, щоб на кінчику не було горба. Я це роблю так само тонким пензлем, але також із коротким ворсом. Для мене зручніший перший спосіб, бо я обожнюю малювати френч, це для мене як антистрес. І щоразу це виклик самій собі на ідеальну лінію. Після малювання відправляємо ручку в лампу на півхвилини. У мене цього достатньо. Потім перекриваємо нігтики топом. У мене буде глянець, а топ мій улюблений від Валерії без дисперсії і без фільтрів. Можна було перекрити матовим топом, а потім виділити френч в глянці. Але на світлих відтінках мат трошки забруднюється. А з моєю роботою я ризикувати не стала. Топом перекриваю в середній шар, щоб не було грубого переходу від лунки до нігтя. І сушимо. Топу я сушу від однієї хвилини, після всієї процедури йде контрольна просушка, і тоді топ тримає свій глянець довше. І ось яке нарощування у нас вийшло. Це було дуже швидко, а нігтики вийшли просто бомбезні. Вам велике дякую, що подивилися це відео. Не забувайте обов'язково підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві та корисні ролики. А з вами була Аня і до нових зустрічей!